Яким буде ваш майбутній чоловік та яку сім'ю ви з ним збудуєте? Імовірно, зараз у вашого майбутнього чоловіка якісь труднощі з роботою. Можливо, він в пошуку роботи, можливо, та робота, на якій він зараз працює, його не влаштовує. Імовірно, зараз він намагається якось вирішити цю ситуацію, намагається знайти якийсь кращий вихід, чи кращу роботу, чи більш стабільну роботу. При вашій зустрічі відбудеться щось не надто приємно, якась кризова ситуація. І в цей момент цей чоловік прийде вам на допомогу. Якимось чином вас підтримає, якось вам допоможе. Тож приглядайтеся до тих чоловіків, які приходять вам на допомогу, намагаються вирішити вам якісь проблеми. Можливо, це саме той, можливо, це той, що призначений вам долею. А от заважати вашому знайомству може те, що хтось із вас має якісь фінансові проблеми і дещо зациклений на цих проблемах. І тому просто або ви, або ваш майбутній чоловік зараз не готові до створення нових стосунків. Ну, голова зовсім зайнята не тим, не коханням, не романтикою, а саме тим, як вирішити ці проблеми з грошима. Та і період до офіційного одруження буде між вами також не надто простий. Ймовірно, ви пройдете через якийсь період сумнівів чи якоїсь плутанини в відносинах. Можливо, ви в чомусь не розумітимете одне одного, можливо, у вас різні погляди на життя. Можливо, кожен із вас несе в ці стосунки якісь свої попередні досвіди, негативні досвіди. І ви, може, не надто довірятимете одне одного, якось будете побоюватися стосунків, побоюватися відкритися наповну. Але сімейне життя у вас буде досить щасливим. Ви зможете допомогти одне одному вирватися з якихось обмежень, знайти кращий шлях у житті, збудувати гармонійні стосунки, знищити все те, що обмежує, що заважає кожному з вас, чи в розвиткові, чи взагалі в житті. І щоб ваші стосунки дійсно були гармонійні, вам варто працювати над тим, щоб знаходити радість і задоволення в стосунках. Шукати задоволення в простих моментах радості разом. Підтримувати якусь емоційну близькість. Варто пам'ятати, що в стосунках обом має бути добре. Тож хвилюватися не лише про власне задоволення, а й про те, щоб ваша кохана людина була з вами поряд щасливою. Піклуватися і про свої потреби, і про його потреби. І все в ваших стосунках буде чудово, буде гармонійно. Ви здатні розуміти і підтримати одне одного. Головне пройти отой попередній період невизначеності, якихось сумнівів. А далі у вас усе складеться якнайкраще.